Підготовка психологів у Харківському національному університеті внутрішніх справ. Форма навчання – очна, заочна, дистанційна. Ступені вищої освіти – бакалавр, магістр, доктор філософії, доктор наук. Курсанти-психологи навчаються за кошти держави. Студенти-психологи – за кошти фізичних та юридичних осіб. Після закінчення університету курсанти-психологи працюватимуть в органах та підрозділах Національної поліції України. Студенти-психологи можуть працювати як у підрозділах сектору безпеки і оборони України, так і в цивільних організаціях, у школах, дитячих садках, реабілітаційних центрах, в установах органів державної влади та місцевого самоврядування, у громадських організаціях, можуть займатися приватною практикою. В університеті діють ад'юнктура для атестованих працівників поліції та аспірантура для цивільних осіб. Після закінчення ад'юнктури та аспірантури, успішного захисту дисертаційного дослідження присуджується науковий ступінь доктора філософії. Навчальний процес у Харківському національному університеті внутрішніх справ забезпечують понад ста докторів наук, професорів та майже п'ятсот кандидатів наук, доцентів. Заняття проходять у спеціалізованих навчальних аудиторіях, лекційних залах та на полігонах. Університет має хорошу матеріально-технічну базу. Це сучасні гуртожитки, їдальні, медична частина, спортивні зали та майданчики. Створено всі умови для особистісного розвитку, реалізації творчого потенціалу та наукових здібностей. Діють наукові гуртки, гуртки художньої самодіяльності, спортивні секції. Навчання відбувається у містах Харків, Вінниця, Кам'янець-Подільський. Психологи надають психологічну підтримку у важких життєвих ситуаціях, в умовах бойового стресу, допомагають пережити психологічні травми і втрати, здійснюють психологічне діагностування, психологічно-управлінське консультування, надають допомогу у розв'язанні актуальних проблем окремим особам та колективам, рекомендації щодо попередження конфліктних ситуацій, сприяють поліпшенню психологічного клімату. Обирай професію психолога. Вступай до Харківського національного університету внутрішніх справ.